Ну, а що
Ну, переверни.
Е, совісті у вас немає.
ми маємо тут зараз?
Є у мене совість.
Я не буду брати ще цю дошку.
Бери.
А?
Дошку?
Дошку ще брати?
Мою, на.
Цю?
Та ні,
Так.
Може, треба
легенько на дошку просто на рибу, ну.
Андрюха, що ти?
Це що це? Це
ставити
Це взагалі кепка.
дорого,
на рибу?
Стоп.
до- дорого і багато було.
Клади.
Ставте рибу на рибу.
Без пленки.
Дивіться, який ексклюзив.
Без пленочки, так.
Без пльон. Чекай, бо риба.
Так.
Чекай, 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 чекайте, помаленьку, помаленьку.
Опа.
Так, так.
І ми ще зараз учудимо.
Помаленьку.
Ні-ні, все нормально.
Забирай пленку.
Забирайте пленку.
Чекай, ні, легенько, ми тримай. Тихо, тихо, тихо.
Все добре.
Все добре. От дивіться, яка рибка на рибці.
Ой, як це гарно пахне. Ммм, красота.
М-м. Так, зараз у нас дегустація рибки.
А ти знаєш, бо хоче як незручно.
Зараз ми вам скажемо свій.
Не переживай.
О, треба було маму слухати.
Так, дивіться сюди. <laughs>
Так, всім привіт, привіт, це Вова. Підписуємося на Вову. Це я, а це Андрій Гошул.
А, ось.
Теж підписуємося.
Так, е, записуємо відео. Записуємо?
Тебе самого чи з Вовою?
Ні,
Давайте телефон свій, де ваш телефон?
Разом.
То ближче Вова стань до Андрія.
Що, ти хочеш теж зняти?
Давайте, буду записувати.
Та ні, це не добре буде, вони собі знімають.
Давайте. А, ні?
Та ні, не треба, не треба. То дублювати не можна, то не треба дублювати.
Дивись, я.
Десь так і до достає.
Оп.
Так, що ви тут пише?
Все.
Яке місто Косів? Доброго дня, Вова, доброго дня.
є? Е, Всім привіт! Ми зараз на Косівському ринку. Е, Ви знаєте, що ми продаємо копчену форель і хочу вам показати, як е, рибка наша виглядає всередині. Бачите, вона вся червона. Зараз будемо її пробувати.
І дегустувати.
Так, дегустуємо рибку.
Так, дякую. Дякую.
Дивіться, вона дуже гарно виглядає, також вона дуже смачна.
Угу.
Ну, на жаль, у нас зараз немає таких приборів, але, але ось будемо пробувати.
Да, справді смачна рибка.
Рибка дуже добра.
Риба форель. Рекомендую всім попробувати.
Напевно, це, е, напевно, це найсмачніша копчена риба, яка є. Ну, так чесно сказати.
Угу.
Ну, і можна е, подивитися, який колір. Бачите, червоний.
Так, це
Така рибка є в нас, тому замовляємо.
Відправляємо по всій Україні. Нову пошту чи Укрпошту, будь-яким яким перевізником.
А зараз, хто прийде з вас е, купити на базар, так само зможете е, продегустувати цю гарну рибку.
чули? Приходьте на базар.
Тому чекаємо вас.
Всім гарного дня та всього найкращого.
Дайте мені кусочок, я теж хочу.
Ні, то лише для цих, для професійних блогерів.
Мені кусочок!
Так.
Каже, дайте мені попробувати.
<laughs> Дякую.
Це моя доця.
Дивіться, який мені кусочок дали.
А почервоніла як. Ой, як почервоніла. Саня, іди знімай Вову.